Всім привіт! Нині ми будемо грати в готель. І я повертаюсь на канал. Так, стільки чекати. І я нарешті повертаюся. Музичка прикольна. У мене емоцій ніяких нема. А, <laughs> я забув, що Roblox спеціально для деяких, як я, у яких немає емоцій, а хочуть теж емоції, зробила таку команду. А. <clears throat> Зрозуміло. То будемо кружляти. <laughs> Готель це колись популярна гра була. Зараз не дуже популярна, але люди все одно грають. Ніби з самого початку, як ти заходиш, вона весела така, позитивна, думаю, все буде окей. Но потім починається весь хорор. І це не простий хорор, а, а самий незвичайний, самий звичайний хорор. Я не знаю, як ще сказати. Все. М, давайте який номер візьмемо? Зараз номер. М. Я не знаю. Я би взяв би якийсь понижче. Давайте двісті три. Правильно, що тут? Треба двісті третій номер. Та йой, можна виключити це? Це мій. Я хочу книжку читати. Добре, тут а що? Який я красавчик. Я хочу, я знаю, що тут інколи може тут щось бути в зеркалі. Якщо я хочу зловити все. О, <laughs> я закриюсь. Я з пірсингом. О, хай. Це хто вона написала? Що сказав?
Окей, все. Це лаги були чи що? Я, з- у мене зараз X, X-Ray був. Я все бачу. Ви тільки що бачили? У мене X... Я читер, у мене X... X-Ray. Ну, ні, ну ви самі бачили. У мене X-Ray. Я читер. Кидайте на мене руку. Та юзай скільки. Окей, все темне. І що? Ось нічого. Це вона здохла? Стоп. Я зараз спутав. Случай. От ти ж. А, зараз буде.
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary. Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary. Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Чому? Ну що вона робить?
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Ми не можемо. Ми не можемо евакуватися, бо... Та ви здіваєтесь. Звідки воно? Куди воно йде? В стіл? Типу там в столі нічого нема. А, о, о, біжу, біжу. Ой. А, окей. <laughs> Окей. No problem. Темно.
Ні, якщо ми в ліфті будемо стояти, то типу у нас, ну, так сказати, трошки, м, навіть не трошки приб'є. А. Решили розвеселити, я понял. Ніби там якийсь чорний, якийсь чорний кіт величезний був. І музичка така ш- розвеселити. Я вітаю вас теж. Саме найкраще розвесеління. Все. Я в ванну.
Ні.
Окей. Нікого нема. Давайте користуватись моїм X-ray. Ага. Окей. Е, ні. Не бачили монстра. Ми теж. Під таку музичку в ліфті ми втікали від нього. Таку веселу музичку. Може було взяти номер триста три? Ні, ну там різні номера може бути. Там не хіба триста три. Все. Я хочу X-ray. Я бачу там сніг і темноту. Все, що я бачу. А ми так довго будемо сидіти?
Мені жалко того, який там лишився. А, що? А, на степу? Понятно. Ой, як я ненавижу. Ну, в ліфті. Що? А ми зараз будемо паркурити? Типу, в мене питання, звідки в готелі паркур е, з'явився? Якщо ви їхали в якийсь готель, якщо ви в ньому взагалі були, у вас теж був поверх, де ви мали паркурити, а знизу якась штука непонятна. Типу лава якихось знаків. У вас теж таке завжди буває? Та чому мене не повертається? Ай. Коврик з якимись іерогліфами. Хрестик, єшка. Депутатське щось. Що всі звуки в них питання. Ой. Ай. Що я зараз помру? Ви це розумієте, мене бачите, скільки життя? Як багато. Ні, якщо тут возрождіння буде за два робокса, я возрождусь. Я возрождусь. Ай. Я померла. Ух ти. Ютуб забанить. Окей. Ммм, неприятна картина. Мені здається, Ютуб реально забаниться. Не факт. Банана Кет. Офигеть. Стоп. Понятно? Блін, я це... Це все управління. Управління дуже я дурне турбувати. Мене воно він коли рухається, заставається. Ага, там закрилося. Кого найменше хп? Мене. Як завжди, я самий імбовий, самий професіонал, і у мене саме найбільше хп. Саме. Там саме.
А я забув, тут будуть плюшки, типу, щоб відхилитись? Мені треба плюшки, щоб відхилитись. Ми набираємо когось. Нас спасуть. Добре, нас не спасуть. Я так поняв, що нас стоїть. Що там снігу нема? Тут є, там нема. Що? Я думав, що нас кинули вже всіх. Денси, денси. Просто навіть якщо ви в школі дивитесь це відео, а, так ви нічого не чуєте. Коротше, будь-де ви, навіть в публічному місці нічого. Треба було танцювати. Було, треба було. Вже не потанцюю. Ні, не імбовочку. Я б сказав, що ми просто чилимо на одному місці. Просто самий жу- жорстокий. Continue. двадцять робоксів, а вони не обнагліли. Мені здається, на цьому все. Ну, якщо ви хочете побачити, щоб я зняв одну із цих ігор, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ще можете писати питання, я на них буду відповідати. Всім до зустрічі!